А, ось що ти хочеш. Каже, Святік, віддай. Віддай Мішу. <laughs> Отак. 6 годин ранку. Да? Чудо маленьке. Ну, бери, Фенді, бери. Ти що? Каже, доброго ранку. 6 годин ранку, я не сплю, я гуляю. Отак, одвернувся. А ти що хочеш? Мішу хочеш взяти? Ну так що ти? Хочеш, щоб я дала? Пішли. На, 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 на. Опа. Ось він намагається її кинути. Ой, господи. Ось так. О, це ми вже так уміємо. Да. Ну, то ж ти далеко йому неси. Неси близенько сюди. Неси, неси, неси. Каже, давай, я тобі кину, будемо гратися. Фенді, йди до нас. Іди до нас, не лізь туди в кімнату. Фенді, іди сюди. Іди сюди, от умнічка, іди сюди, іди, іди, іди. Барикаду пройшла. Давайте гратись, давайте гратись разом. Так? О. Хочемо гратися. Да. Ну, чого ти розчихалась? Святік каже, чого ти чихаєш? Що тобі не так? Да. О, каже, я теж пу. По черзі. По черзі. Ой. Все, пішли, пішли гратися. І що? Отак. Ми так сидимо. Ну, трошки ще не можемо рівно сидіти. Да? Отак, каже. Поки нас мама не бачить, ми сповзаємо. Щас поправлю, поправлю хлопчика. Отак. Щось не хочеться нам сидіти дуже. А на ножки вже спинаєшся, так? Бабуля закрила шкаф купе, щоб туди не ліз. Опа! Ось так.
Що ти, Фендюша? Ти з нами хочеш погратись? А ми щось не хочемо. Да, ми щось не хочемо. Ой, а я хочу поповзать, каже. Фендюшка. А, ти хочеш, щоб тобі двері відкрила? Закрила двері? Зараз відкрию. Лізеш, лізеш туди в кухню скрізь, я за ним не встигаю. За цим хлопцем я не встигаю. Зовсім не встигаю. Да? Каже, а що тобі, бабуля? Спалюй калорії. Ох так. У, літачок летить. О, летить, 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 летить. Летить літачок до Фенді. А ти куди, Фенді? Ну, куди ти йдеш? Ось, каже, дивись, якийсь я хороший хлопчик. Опа! Отак. Ну? Ні, не хочу. А чого ми не хочемо? Хочемо на ручках, да? Хочемо на ручках. Ой, такий ти ручний хлопець. А бабулі руці болять. О, Фенді, бачиш, проситься. Ну, біжи. Ой, біжи. Біжи. Угу, побігла. Жу-жу-жу-жу-жу. Бджілка там, да? Ось така вона гарна. Ну, давай гратись будемо. Давай. Давай будемо гратись. Чи в віконце подивимося? Давай подивимося. Ну, давай подивимося. Що тут у віконці? Давай постукаємо. Там бабушку Наташу не видно? Ні, не видно сьогодні. Вчора було видно. А що там є? Фенді, тихо. Тихо, дай Віки поспати. Дивися сюди. Святик. Ой, я тебе принесла до віконця, а ти до Фенді. Дивись сюди. Свят. Святославчик. Опа, дивися, що там? Сніжок розтав майже, да? Що там є ще?
Сьогодні тобі не цікаво? Ну, не цікаво. Ну, то мій зайчик. О, що, отак? Ну, давай отак. Опа. Ту-ту. О. І так давай. Хорошо. А, тут хочеш? Ні, листочки не треба мої. Сірий, іди їсти. Іди. Як справи? Як справи сьогодні? Як справи, кажи мені. Не хочеш показувати очі? Покажи. Ну, вже он і там заживає. Іди, іди кушать. Іди, давай. О, іди сюди. Опа, опа. Все, я побігла, бо в мене там малеча спить. Заглядаю, як сорока, поки малеча спить, виїв все. Ага, мисочку доїдає. Ну і добре. Головне, не голодний. Це поки наш красунчик спав, я замочила томати. <laughs> Да? Красунчик. От, замочила всі-всі, багато їх виходить. Тут, здається, 12, а ще ж і коктейльні там ростуть. Не замачувала тільки полбіг. Я їх просто висажу. Ну і це вони в мене до вечора. Замочила не в простій воді, а в солі. Ну, розвела сіль, і вона як і обеззаражує, і як і стимул росту. Ну, я так завжди роблю. Марганцем не обробляла, я землю полила. Ну, оце такі томати у мене в цьому році будуть. Це Вікуля купила. Ось. Саньку можна брати конкретно на слідуючий рік і не купувати уже. Його, правда, його там багато ще й лишилося, там 1,5 грама. Ну, це цим буду займатись увечері. Зараз ми ще не снідали. Поснідаємо і вийдемо з малюком на вулицю. Що ви там у мене берете? Хліб? Да, зрозуміло, воно. Красуня теж лежить, щось хоче. Нема смаколиків, я тобі всі віддала вже. Вікуля такий сніданок нам зробила. У них теж в тарілки таке. Ну і Святік тягне. <laughs> Хочеш ти омлетик, да?
Ну, а в мене такий. Тут томати, сосиска і хліб. Намазаний. Чим ти мені намазала?
Намазкою, ну, сиром сливочним.
Намазка? А, со сливочним, з вершковим сиром. На дворі похмуро. Бачите, як плюс 4, але вітер, і вітер холодний. Ми вже спимо. Так тут собаки лають. Думаю, хоч би не прокинувся. Ми півгодини вже як спимо, гуляємо на вулиці. Робить то нема чого, просто гуляю, то ходжу, бачите, сніг уже розтанув скрізь. То я ходжу по стежечках.